Шановні мої глядачі, мене звати Інна. Сьогодні у мене таке відео, відео роздуми. Хочу з вами поділитися своїми, своєю тривогою, своїми думками. Ви знаєте, впродовж останніх місяців, впродовж останнього року все частіше і частіше приходить думка, з ким ми залишимося після перемоги. Чому так багато злих людей? Чому так багато злоби? Чому так багато ненависті? Звідки вона береться в людей? І що з цим всім робити? Але спочатку я хочу подякувати всім вам за розуміння, за підтримку, за всі ваші добрі побажання, які ви пишете нам з чоловіком під нашими відео. Дякую вам. Я дуже вам вдячна за, за підтримку, шановні мої глядачі, тому що насправді дуже важливо тоді, коли читаю багато негативу, який прилітає мені в коментарях. Я знаю, що ви пишете, не звертайте уваги, не беріть до серця. Повірте мені, що це важко. Це важко не брати до серця злобу, важко не брати до серця їдь, зневагу, це справді дуже важко. Але коли я читаю добрі слова підтримки від вас, мені тоді стає набагато легше. От, і тому я всім вам щиро дякую. Але я сьогодні не про те, не про коментарі. З цим я ще можу справитися. Я можу просто заблокувати, видалити коментар, заблокувати е, того, хто його написав і все. А як бути в житті? От я не раз кажу, а як бути в житті? Ви знаєте, от я не раз е, думаю, чого так стається. Я щоразу стикаюся з якимись, я не тільки я, я впевнена, що ви також зі мною погодитеся, скільки таких випадків. Ви знаєте, я собі пригадала один випадок. Минулого року їхала я в маршрутці нашій сільській, їхала з Тернополя. Ззаді, на задньому сидінні сидить алкаш, видно, що вже ніякий, допиває пляшку пива, відкриває вікно в автобусі і шпурляє пляшку. Я розвернулася, кажу, ти думаєш, що... Я кричала до нього, кажу, ти думаєш, що ти робиш? Що ти зробив доброго? Та зараз пляшка попаде комусь під колеса, там ходять діти, там ходять люди, там завтра буде їхати той його самий автобус, яким ти зараз їдеш. Ти думаєш, що ти робиш? А він щось до мене бе-бе-бе, але саме цікаве, реакція всіх, хто був в автобусі. Вони розвернулися не на нього. Вони всі разом одночасно зверну... повернулися до мене. І ви знаєте, як це виглядало? Що вона того робить? Нащо той крик в автобусі? Ні одна людина мене не підтримала. Ніхто. Мені... Я, я, я себе тоді почув, почув, і чомусь в мене таке було враження, що, що нащо я то зробила? Що якесь таке почуття провини, що я порушила спокій тих, що їхали в автобусі. Ніхто нічого, ні слова. А воно ззаді сидить ге-ге-ге.
Чого люди мовчать? От я не розумію, чого люди мовчать. Найбільше, знаєте, що ранить? Найбільше ранить, ранять такі випадки, коли йде оце мовчання і зневага до військових, до тих, хто вертається фронту, з фронту, до наших фронтовиків. Я впевнена, ви всі знаєте про той страшенний випадок, коли боєць повертався з фронту додому у брудному одязі, і йому, і його, і його випровадили з вагона, він їхав в поїзді, його виперли з вагона тільки через те, що від нього йшов неприємний запах, і він стояв в тамбурі цілу дорогу. Мені в той момент, коли я це почула, мені хотілося кричати: люди, отямтеся. Невже ніхто в вагоні не знайшов запасної пари шкарпеток, майки, футболки, що-небудь, що-небудь, що просто йому дати? Невже ніхто не додумався? Цілий вагон людей. Люди, ми ще люди з вами, чи ми з вами вже хто? Чого є таксисти, які можуть сказати фронтовикові, яке, якого вони підвозять, я тебе туди не відправляв. То не моя війна. Чого є такі люди між нами? Недавно я говорила зі своєю сусідкою, і вона мені розказує ще один страшний, крич, кричащ, кричущий випадок. В маршрутці їде військовий, їде, їдуть люди, сідає військовий. Видно, що фронтовик, видно, що фронтовик. Тому що брудний одяг, тому що небритий, тому що від нього запах. Сідає і збоку ззаді шу-шу-шу, ге-ге-ге, отаке во-во-о, фу. І одна єдина жінка тільки до нього підійшла, каже, я заглядаю на нього, а в нього сльози, каже, котяться з очей. Я починаю, починаю його розпитувати, звідки ти, що ти, хто ти. Розказує, після поранення важкого, після контузії, був в госпіталі на лікуванні, втратив багато побратимів. Каже, отямився, згадав, хто я, їду додому. А вони ззаді сміються. Цілий автобус людей, тільки одна єдина жінка до нього підійшла. Всі інші сміються. Всім іншим смердить його одяг. А я подумаю, а може то смердить їхня байдужість, їхня зневага? Я не знаю, як... От я не знаю, як сприймати такі випадки. Чим більше я бачу таких ситуацій, таких випадків, тим страшніше мені стає. А з ким ми залишаємося? А з ким ми, ми з вами отут залишаємося? Кращі з кращих вже віддали своє життя. От я не раз сказала, ви знаєте, коли я спілкуюся зі своїми хлопчиками, з моїми соколиками, коли я з ними говорю, я завжди кажу: збережи оце все в пам'яті, повернешся живий, здоровий додому, будемо щось робити, будемо піднімати те чи інше питання, будемо якось вирішувати ту чи іншу проблему. Він каже, знаєте, як мені кожен боєць каже, а це не одна людина, це десятки. Він каже, я просто хочу лишитися живий, я просто хочу вернутися додому і все. Я не буду нічого нікому доказувати, я не хочу нікому нічого розказувати, я просто хочу жити спокійно і все. Хлопці, які повертаються на деякий час з фронту у відпустку, це є скалічені, зранені люди. І щоб їм відновитися, це потрібна велика-велика любов і повага. І коли вони стикаються з такою, з такою байдужістю, з, з такою зневагою, з таким лицемірством, яке є тут, в нас, в цивільному житті, їм дуже страшно і дуже важко. Я не раз отак чую такі слова: не звертаємо на них уваги, робимо те, що маємо робити, не дивимося в їхню сторону, робимо, робимо свою справу, свою добру справу, допомагаємо, допомагаємо чим можемо, допомагаємо словами, допомагаємо і далі фронтовикам, і все. Не звертаємо уваги на тих, на тих, а як тоді жити? Чекайте. Але знаєте, я щось не можу з цим погодитися, як це не звертаємо на них увагу? Ви знаєте, я, мені дуже важко з тим примиритися. А як так тоді жити? Як жити і не звертати увагу на тих, хто, хто хамить, хто лице, хто, хто е, обзиває, хто насміхається, хто тішиться з чужого горя? Як тоді жити? Знову ж таки, ще один випадок. Недавно почула. Знайома розказує, влаштувалася на роботу санітаркою. Каже, дуже-дуже багато покалічених, поранених бійців, фронтовиків в лікарні. На лікування цих бійців виділено велику кількість медикаментів, медикаментів дорогих, медикаментів, які прийшли, це і наше виробництво, і так само дуже багато медикаментів прийшло з-за кордону. І вона каже, що помітила, приходить медсестра, бере якісь там препарати, щось там чикнула, забралася, прийшла, пішла, приходить лікар, так, тиво, тиво, тиво мені дай, забрався, пішов. Медикаменти йдуть не на лікування поранених, а медперсонал між собою розділяє. І я от кажу, а чому нічого не сказала? От чого? Боїться втратити роботу. А чого всі інші мовчать? Ну, бояться втратити роботу. Тому що такі випадки треба фіксувати, тому що такі випадки, бо це треба кудись подавати, когось викликати.
Доки ми будемо боятися? Доки ми будемо боятися викривати, доки ми будемо боятися підняти голос на когось, на того, хто щось порушує, хто краде. Доки? Чого так має бути? Я, наприклад, не знаю. Для мене справді важкі ті моменти, коли зустрічаються люди, які забувають про те, що є війна. От і все. Це дуже важко. І це не лише дуже важко, це ще й дуже страшно. Я... Як так можна в такий страшний... Мені здається, що може вже, е, що може зробити, змінити людину? Її можуть змінити обставини. Вже страшніших і важчих обставин, які зараз є в нашій державі, вже нема. Вже не може бути. Це коли десятки, сотні смертей. Це коли руйнування такі страшенні. Чому ми розділилися на дві частини? Чому одна частина українців плаче, перелякана? І оці слова, оці слова, коли не раз чую чи читаємо, одна частина людей плаче, інша скаче. А чому так сталося? Як можна скакати, танцювати в такий страшний час? Чому ми так розділилися? Що нас так розділило? Ми ж всі українці, ми всі люди, ми всі маємо серце. А чому так сталося? І от коли кажуть, не звертай уваги, не дивися, не роби свою справу, ну а як так можна? Ну, то що? Ну я не знаю, от справді я не знаю. Я розумію, я не зможу їх змінити, так само, як вони не змінять мене. То може справді їх не чіпати? Танцюють, та хай собі танцюють, скачуть, хай собі скачуть. Може, справді я не права? Я не знаю. Важкі моменти і найважче, найболючіше вони відчуваються саме зараз, напередодні великих свят. І новорічних, і різдвяних. Дехто з глядачів мені пише: Інна, поділіться своїми рецептами, що ви будете готувати на різдвяні свята. Що я буду готувати? Нічого не буду готувати. Для кого? Для нас, Славіку. Ми не голодуємо. Ми будемо готувати, я буду готувати тоді, коли всі мої рідні, які зараз є на фронті, повернуться додому живими, здоровими. От, коли ми зберемося за одним великим столом, вся наша родина, така, яка вона була до війни, от тоді ми будемо готувати, от тоді я буду готувати різдвяні страви. А зараз не, не до того. Я вже вкотре переконуюся, що той, хто має на війні найріднішу людину, Вчора говорила зі своєю сусідкою, і вона, я їй показувала фотографії, що, кажу, хлопчики вже почали, почали отримувати, фронтовики наші почали отримувати наші гостинці, ті, які ми зібрали. Я, я ще раз хочу подякувати всім, всім, хто долучився до такого величезного збору продуктів, тому що минулого року я не відправляла стільки багато продуктів, як вдалося зібрати цього року. Я кажу, я настільки, мені настільки легше, настільки приємно. От, і говорю про це з сусідкою, вона каже, ти знаєш, каже, отепер, вже навіть якщо ми будемо їсти оцю кутю, ми будемо їсти інші страви, хто там готує, каже, то вже воно, каже, хоч не буде давити в горлі. Тому що ти знаєш, що якусь часточку, якусь часточку зі свого стола, зі свого з дому ти віддала тим, хто зараз на фронті. І то є добре. І то є добре, що люди мали, і то є добре. Добре, що люди пам'ятають про наших фронтовиків і по можливості діляться з ними. Хто чим? Хто чим може. Діляться з ними тим, хто чим може. І то є добре. Вчора ввечері Славік приїхав з роботи, ми знову почали говорити. Одна, в мене одна і та сама тема. Знаєте, в мене інакшої теми на даний час нема. І він каже, ти знаєш, каже, у нас на заводі таке саме. Нема того настрою такого святкового, як був колись. От немає і все. Кожен такий пригнічений, подавлений. От. Нема, каже, того святкового настрою. А в той же час в соцмережах реклама, відпочинок там-то, відпочинок там, як провести новорічні свята, як провести то. От. І тако я думаю, а може я справді не права? А чого я на них дивлюся? Та хай собі святкують. Але з другої сторони, знаєте, а може має бути якась межа і навіть між тим самим святкуванням має бути якась межа, правильно, народжуються діти, одружується молодь, от, хрестини справляють, іменини справляють, дні народження, але має бути якась межа. Якщо навіть і ти святкуєш, то для чого це виставляти в соцмережах, для чого це гоцкання гучне, для чого оця гучна музика? Мені здається, взагалі зараз в країні воєнний стан. Яка може бути музика гучна і гучні забави, і гупання? Музи... Яке? Для чого це все? Ви знаєте, коли я... Ви знаєте, коли я приїжджаю в Тернопіль, заходжу в магазини, оце блимання новорічних гірлянд, я це все зразу перевожу в гроші. Там біля гірлянди блимають, там щось миготить, там ще щось. А я зразу думаю, це ж скільки можна би було на оці гроші купити лікарства хлопцям? Скільки би можна би було купити, я вже не кажу щось таке велике, мінімально шкарпетки, вологі серветки, медпрепарати, оця їжа швидкого приготування.
Я не знаю, як з цим бути, ви розумієте? От і знову, і ви знаєте, і далі одна і та сама думка. А може дійсно не пхатись, не дивитися туди, роби, що маєш робити, і все. Не раз от дивлюся в соцмережах, якісь гучні забави показують, і реакція людей. Нащо ви це показуєте? Для чого це все зараз? Це зараз не на часі. Та майте хоч якесь трохи стримання, ну хоч якусь, ну хоч якусь совість, ну я вже навіть не знаю, як це все назвати. І, і там зразу, а що? Нема права сміятися, якщо хлопці на фронті, то означає, що вони виборюють наше щасливе життя. Тому що хлопці пішли на фронтовики, воюють за те, щоб ми тут жили щасливо. Таке оправдання, і я не, не знаю, справді, і хочеться в той момент крикнути щось, та, та думай, що ти говориш, та думай, що ти робиш. Та зараз хтось в, цей, в цю хвилину, в цю годину життя своє віддає. Я не знаю, мене оці думки, особливо напередодні свят, вони мене просто розривають. Вони мене просто, вони мені дуже тяжко. Закрити розважальні центри, закрити клуби, ресторани не можна, тому що там працюють люди, тому що е, оплачується, тому що це частина нашої економіки, тому що оплачують, сплачуються податки. Може, я це все розумію. Можна якось перепрофілювати роботу розважальних закладів. Нащо тоді? Нащо тоді, як можна робити гучні забави в такий страшний час, коли кожен день е, можна ще ж якось змінити роботу таких закладів? Ну, це моя думка. Не раз також читаю чи чую таку фразу, от хто десь їде на відпочинок, в той самий Буковель чи ще якісь інші такі санаторні місця, курортні, тому що треба відпочити, тому що я втомився. Смертельна втома в тих, хто зараз в холодному мокрому окопі сім, десять, чотирнадцять днів в багні, в болоті, в воді, коли одяг мокрий, коли висихає на тілі, коли потім знов намокає або взагалі не висихає. Оце є втома. Ви знаєте, чим ближче наближення різдвяних свят, чим ближче Новий рік, тим важче. Важче, тому що і в моїй родині, і так само в багатьох родинах, сім'ях не зможе зараз за одним столом зібратися вся рідня. От. І від цього дуже важко. І свята, вони проходять в молитві, в молитві до Бога, щоб Господь зберіг рідних, які зараз на фронті, щоб захистив їх від ворожого полону, від ворожої кулі, щоб повернув додому живими і здоровими. Щоб такі вже наступні великі свята ми вже могли відзначити всі разом.
І ви знаєте, чим більше я зараз чую оці розмови, що приготувати на свята, куди піти на Новий рік, з ким його зустріти, що одягнути, як зустріти Новий рік, як провести різдвяні свята. Знаєте, слухаю ці всі розмови, бачу ці всі клопоти і, Господи, дай сили пережити ці свята в спокої, в душевному спокої, не втопитися в сльозах і не зійти з розуму від того, коли бачиш, скільки навколо людей, для яких немає війни. Я трошки сумнівалася, чи робити таке відео, от, тому що і так важкі дні, важкі моменти, а тут ще я своїм відчаєм, от, своїм болем. Але, ви знаєте, часом нагромаджуються отакі думки, отакі, оці негативні моменти, що голова не витримує, і є дуже велика потреба з кимось поділитися. З ким можна поділитися? З рідними, вони всі в такому стані, як і я. От, з близькими, з близькими, так, часто також про це говоримо. Але, знаєте, коли воно йде в таких масштабах великих, особливо в соцмережах, коли поїхала в Тернопіль, також оце все блимає, мигає. От, і оця, і оці слова, ця пісенька «Свято наближається, свято наближається». До кого воно наближається? Колись, пригадую, також почула слова, коли зробила зауваження за оці гульки, то що нам тепер? Не танцювати, не радіти, не співати, а тільки плакати? Ні. Чому ж плакати? Добре, якщо ви не плачете. Це добре, значить ви нікого не втратили і ні за кого не боїтеся. Це дуже добре, але вмійте це цінувати. Оце почуття, якщо ви ще не плакали, якщо у вас ще немає цього смертельного страху за життя своїх рідних, за своє життя, навіть за своє життя, то вмійте цінувати це почуття. І пам'ятайте, що за це почуття ви маєте комусь бути вдячні. Я кажу, має бути межа. І в святкуванні, в тому числі, в святкуванні також має бути межа. В співах, в танцях має бути межа. І на превеликий жаль, у цієї межі дуже часто зараз немає. Шановні мої глядачі, я ще і тому вирішила зробити сьогоднішнє відео, що просто розумію, що ми з вами об'єднані однією справою і одними думками. Я вдячна вам за те, що ви підтримуєте мене, от, за те, що ви мене розумієте. Я щиро вдячна вам за всі добрі слова і побажання, які ви мені пишете. І ви знаєте, от саме зараз, в такий час, дійсно, оця підтримка потрібна нам всім. Я кажу, як би там не було, які би в нас не були негаразди, моменти, але в нас таке є багатенько, і то є добре. От.
Добре, що ми об'єднані однією доброю справою.